Добрий ранок, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами, як завжди, я, Стас. Ну що, сьогодні я знов приїхав на річку Турунчук, і саме сьогодні будемо ловити жереха і впиратися тільки на нього. Взяв з собою коробку з блешнями, один спінінг, цього разу без Дмитра, ну нічого страшного, <laughs> половимо самі. Приїхав на те саме місце, де був минулого разу. Бачите, ось така позаду краса. Річка неймовірна, сьогодні погода краще, сподіваюсь, що рибка буде брати також нормально. А то минулого разу був такий шторм і риба ловилась відмінно. <laughs> Давайте будемо розкладатись, вчіпляємо блешеньку, робимо перші закиди, а по ходу, як спіймаємо рибку, я вам вже буду щось розповідати. Вам приємного перегляду, давайте розпочинати. Тільки що одразу скажу, що комплект у мене сьогодні той самий, лайт до чотирнадцяти грамів з Kalipso Deep Space і катушечка Kalipso Divinity трьохтисячка, новиночка. Шнур у мене нуль шість тут стоїть, Saber по Японії, якщо нуль шість, бо мені якось написали в коментарі, та ти що, як це нуль шість? Та це ж взагалі товстючий. Я говорю, друзі, по Японії, ви чого? <laughs> Ну нічого. Так, повідець у мене тут стоїть сантиметрів шістдесят, флюрокарбоновий, застібка три нулі, в принципі, все по-простому. Ну і коробочка з приманками. Тут все залізо. Будемо розпочинати з ось такої бляшки. Альфар називається, дванадцять грамів. Вода спокійна. Після тої рибалки пообривали всі блешні, залишилось три штуки таких. Треба буде докупити. Так. Все, блешеньку зарядили, начебто тут все живе. А ну-ка, повідець. О, на вузлі нормально. Так що, робимо перші закиди і погнали, час не витрачаємо. Так, перший закид холостий, треба фрикціон поправити. Бо на прошлій рибалки такі були кабани, що треба було контролювати цей момент, бо він одразу на старті таке видавав. Ух ти, ну гуляє вроді там жерех, тільки що чув. Так, течія дуже сильна, нема сенсу навіть пробувати ловити в руслі. Буду облавлювати тільки той берег. Кидаємо бляшку, три-чотири підриви і все, і виматуємо.
У мене ще багато тейлспінерів різних є. Ну це згодом спробуємо. Так, бачите, зносив вже ондо зліва, де вона. О, є! Є! Перший є! <laughs> Бачили, як втулив? Невеликий, але є. <laughs> Я ж навіть бляшку не міняв. На одну впираюсь. Ух ти! О! Давай, йди сюди, негодяй. Пішов в берег. Проти течії важковато тянуть. Але є, є він тут. Присутній. На поверхні його зовсім не видно. Але бачите, так. Взяли. Ну, щось така поведінка дивна. Щоб це що окунем не був. Ні, жерех. Жерех, який там окунь. Гарний такий. Ага. Давай, шуруй до нас. За самий краєчок тримається. Подходи. Є. Перший такий. <laughs> Ось бляшка. Все спрацювало. Ну що, ребятулі, розпочиналося. <laughs> Стій. Запачкався. Негодяй. Перший жерешок є. Ну, такий грам сімсот-вісімсот. Хороший жерех. <laughs> Все у нас вдалося. Бачите, з першої приманки ми попали і вже зловили жереха. <laughs> Ну це супер. Сьогодні у нас буде така чисто жерехова рибалка. Думаю, буде цікаво, тож ви залишайтесь і дивіться обов'язково до кінця. А ми його відпускаємо, такого відпустимо. Якщо більшого зловимо, то візьмемо. Бо минулого разу я взяв собі декілька штучок. А сьогодні всіх відпускаємо, хай пливе. Давай, красавчик. Домой. А, а. В берег пішов. Та куди ти, друг? А ну, стій. А ну давай, домой. Все, поплив. Краса. Бачите, альфард працює. Да, у мене ще одна блешня залишилась в цьому кольорі. Я тоді обірвав одну. І Дмитро одну обірвав. І все, у мене одна така <laughs> осталась. Треба срочно докупити. Так що фрикціон геть попустив.
Геть не треба. Проводки, бачите, як я роблю. Тобто я кладу блешню на дно, на дно, потім різким підривом підриваю її, роблю три-чотири оберти. Я знаю, бо ця проводка тут працює, глибина не сильно тут велика. Тож в товщі його шукати і не потрібно. Так що ловимо зі дна. І все працює. Вже зробив закидів з п'ятнадцять, давайте поміняємо. У мене є така сама, тільки в іншому трішечки кольорі. Ось вона, з зелененькою спинкою. Дмитро видавав нормально на неї. Ловив як браконьєр. Зараз і ми постараємося. Є. І закид. Угу. Зачеп. Окей. <laughs> Який вузол крепкий. Не рветься. Ах, відірвав. Прив'язався, поставив назад свою синю цю бляшку з синьою спинкою. Будемо вже на неї ловити. Бо в мене залишилась вона і в Маттайгері ще є. На контрасті. Ну, ми також спробуємо пізніше. Зараз треба зловити другого. Вже вийшло сонечко. На годиннику майже пів восьмої. І щось перше ранкове місце принесло нам одного жереха. І на цьому все. Тиша. Галяк. Більше ніяких ні покльовок, нічого не було.
Ну, нічого, народ, зараз ще трішки тут покидаємо. Якщо ні, то підемо, будемо ходити по річці, шукати його також під берегами. Але як сонце вийшло, він почав активнічати, тобто бити малька, але це він більше грається, аніж <laughs> проявляє активність. Ловитися не сильно хоче. Бачите, сьогодні зовсім не так, як минулого разу. Ну, але все одно жереха спіймали. <laughs> Це також результат. Інколи його взагалі неможливо спіймати. Тут ми одного такого кілошного, але взяли. Я ще один раз обірвався. Зараз в мене взагалі така ситуація, що я щось не подивився. Був один моточок флюра з собою. Я на минулій рибалці пообривався, на цій. Такий беру бобінку, а там сантиметрів п'ятнадцять залишилося. <laughs> І все. І в мене з собою лише флюр нуль два був. Зараз зв'язався на нуль два. І тепер так обережно закидаю. Фрикціон попустив, <laughs> щоб якщо покльовка, щоб не відірвало. Ну, я думаю, не відірве точно, головне, щоб покльовка була. Давайте ще з п'яток закидів, якщо ні, то будемо рухатися, переміщатися. Фу, ох уж цей жерех. Така риба вередлива. Вже пройшов майже весь маршрут, який планував. І ні одного клювання. Ну, нічого. Вам все одно це відео покажу, бо спіймав одного жерешка. А його зараз спіймати це як свято невеличке. <laughs> Дуже цікаво. Все ж таки у нас вийшло, але бачите, з самого ранку. А зараз, скільки вже пройшов, то тиша, ні одного клювання. Я вже що тільки не кидав, і тейлспінери, і оберталочки, і ось ці блешеньки. І все одно. Тиша, тиша, тиша. Тільки мілкий жерех під ногами ганяє малька і все.
Так що, друзі, зараз скільки ще повпираємося, да й, в принципі, будемо завершувати рибалку, бо що тянуть, вже майже десять годин дня, а він в обід майже не клює. Жерех взагалі свою активність максимально проявляє або з самого ранку, або пізно ввечері. Ну, як ви бачите, з самого ранку одненького взяли. І все. А до вечора сидіть в мене часу немає. Так що ще з закидів десять і по коням домой. Все, друзі. Коротше, здаюсь я. Вже майже одинадцять годин дня. Походив я ще покидав. Вийшов тут у нас розвилочка, канал з самою річкою. Жерех гуляє, активний, мілкий, але брати він не хоче. Вже навіть кидав ось такі мікрооберталочки, то взагалі тиша, ні тичка. І пропоную на цьому завершувати відео. Вийшла коротка рибалочка, така ранковий виїзд. Виїхали, спіймали жереха. В принципі, я його хотів спіймати, я спіймав. Хотілося більше, але, як ви бачите, не сьогодні, не сьогодні. На нього треба попасти, треба виїжджати частенько. І ото як ми з Дмитром два рази холостих було, на третій як попали і наловили дуже круто. Тож, ви підписуйтесь на канал, а я буду частенько їздити, знімати для вас отакі ось відосики. Все, завершую відео. Кому цікаво, в описі є посилання на всі мої оснащення, навіть на ті блешні, які працюють. Так що, друзі, все. З вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, я Стас, па-па, зустрінемось.